У Біблії ще так багато можна.
Я читав Біблію.
Справді?
Звісно, і не раз.
Сподобалось?
Ця книга пригнічує. Бог створює нас, виганяє з раю. Ми тисячоліттями блукаємо, вбиваючи одне одного, перш ніж він врятує сто сорок чотири тисячі з нас, а тим часом сім з половиною мільярдів потраплять у пекло.
Так.
Це був уривок з фільму «Кит». Хоча фільм відзначений багатьма нагородами, за розуміння богослов'я і Біблії йому нагороду точно не даси. По-перше, і це найбільш кричуща помилка, Біблія та й взагалі всі традиційні християни ніколи не стверджували, що спасуться лише сто сорок чотири тисячі. Ця цифра зустрічається в книзі Откровення, і вона символічно свідчить, згідно з думкою тлумачів, про повноту числа обраних і спасенних. Однак числа в книзі Откровення відіграють символічне значення, тому цей текст не можна розглядати буквально. І навіть якщо його бачити буквально, але ж це не єдина група спасенних у цій книзі, у тому ж сьомому розділі, де згадується сто сорок чотири тисячі, трохи нижче, у дев'ятому вірші, йдеться про велику кількість спасенних з усіх народів. Ще неправдоподібніше в цьому ролику те, що цей хлопець, який слухає і, судячи з усього, віруючий, погоджується з такою очевидною помилкою. По-друге, Біблія дійсно може пригнічувати своїм реалізмом, вона не приховує реальність зла в нашому світі. Але зверніть увагу, як він пропустив елемент гріхопадіння і нашої провини за вчинення зла. Він говорить лише про Бога, який виганяє, чекає тощо. Але як щодо нас? Це ж ми вирішили піти проти Бога, вибрали зло і гріх, і це справді пригнічує. Але при цьому Бог, який став людиною і спас нас у Христі від гріха, це дає надію. Саме тому слід пізнати повноту Євангелія та звістки Біблії, перш ніж робити висновки.